Сину людський, говори з Ізраїлевими старшими та й скажеш до них так: Так говорить Господь Бог: чи ви прийшли, щоб запитатися в мене? Як живий я, не відповім вам, говорить Господь Бог. Чи ти розсудиш їх, чи ти їх розсудиш, сину людський? Завідом про їх гидоти їхніх батьків, та й скажеш до них: так говорить Господь Бог: того дня, коли я був вибрав Ізраїля і підніс свою руку до насіння Якового дому, і відкрився їм в єгипетському краї, і підніс свою руку до них, говорячи: Я Господь Бог ваш. Того дня я підніс свою руку до них, щоб вивести їх з єгипетського краю до краю, що я вислідив для них, що тече молоком та медом, що він окраси для всіх країв. І сказав я до них: відкидайте кожен гидоти від очей своїх, і не занечищуйтеся божками Єгипту, я Господь, Бог ваш. Та були вони ворохобні проти мене і не хотіли слухатися мене, не відкидали кожен гидот від очей своїх, і не покинули єгипетських божків. І подумав я, що виллю на них свою лютість, що докінчу на них свій гнів посеред єгипетського краю. І зробив я ради свого імення, що воно не безчестилося на очах тих народів, що вони серед них, що я відкрився їм на їхніх очах, щоб вивести їх з єгипетського краю. І вивів я їх з єгипетського краю, і спровадив їх до пустині, і дав їм постанови свої, і познайомив їх з постановами моїми, які коли чинитиме людина, то житиме ними. І також дав я їм суботи, щоб були вони знаком поміж мною та поміж ними, щоб пізнали, що я Господь, що освячую їх. Та став ворохобний проти мене Ізраїлів дім на пустині. Уставами моїми не ходили вони і повідкидали мої постанови, які коли чинитиме людина, то житиме ними. А суботи мої дуже зневажали. Тому я сказав був, що виллю лютість свою на них на пустині, щоб вигубити їх. Та зробив я ради імення свого, щоб воно не зневажалося на очах тих народів, що на їхніх очах я вивів їх.
Але й я, прирікаючи, підніс їм свою руку на пустині, що не випроваджу їх до краю, якого я дав, що тече молоком та медом, що окраса він для всіх країв, за те, що постанови мої вони відкинули, а уставами моїми не ходили вони ними, і суботи мої зневажали, бо за своїми божками ходило їхнє серце. І змилилося моє око над ними, щоб не нищити їх, і не зробив я з ними кінця на пустині. І сказав я їхнім синам на пустині: уставами ваших батьків не ходіть, і постанов їхніх не перестрігайте, і божками їхніми не занечещуйтесь. Я Господь Бог ваш, уставами моїми ходіть, і постанови мої перестрігайте, і виконуйте їх, і святіть суботи мої, і вони стануть знаком поміж мною та поміж вами, щоб пізнати, що я Господь Бог ваш. Амінь.